На мої очі дивитись. Як це в біса сталося? Ви коли-небудь чули про такий бійцівський чемпіонат UFC. Так, це клята хрінь, яку хочуть заборонити. Цей боєць найкращий, який йому зустрічати. Ви ненавидите один одного під час бою? В жодному разі. Звідки ви знаєте Марка Кера? Я... О, Мої знайомі сто років. Він мій хороший друг. Давай, любий, засильно. Лежний. А тепер ні. Сьогодні свій дебютан бою. Марк! Давай, Марку. Перемога це найкраще з відчуттів. Сорок тисяч людей вболівають за тебе. У світі не існує нічого подібного. Ані контракту, ані грошей. – Жодних грошей. Ви маєте сильне знеболювальне. Може, адвіл? Адвіл? Це хороше знеболювальне. <свист> Дон, хочеш трохи? Ні. Вони роздають їх як цукерки. Давайте станемо разом. Усі станемо разом. Дон, можеш нас фотографувати? Так. Про що ви думаєте на початку бою? Це просто. Думаю, хто кому перший зробить боляче. Це гран при визначить найкращого бійця світу. Він повернувся з краю прірви. Подивимося, чи здобуде він перемогу над Марком Колманом. Ви взагалі розмірковували, як це битися з другом за великі гроші? The... Дозволь мені бути поруч. Я завжди маю обертатись на кого Ну, Навперед, шар забирай. Він хоче твій автограф. Звісно, без проблем. Не битися.